Одразу десятьох загиблих мешканців села Братківці Івано-Франківської міської тергромади вшанували односельці у межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Біля особливого для братківців місця страчення німецькими окупантами українських патріотів обеліску слави неподалік з'явився і меморіал полеглих захисників у новітній московсько-українській війні.
Це дуже болюче і, і важке місце для нас, тому що вісімдесят років тому двадцять п'ять хлопців, яких розстріляли німецькі окупанти, саме на цьому місці забрали і вивезли в невідомому напрямку. Це місце є дуже важливим для нас, і цих десять світлих героїв для нашого села, наші, і, можна сказати, діди, батьки, брати, які загинули за волю України, встановлені їм пам'ятні дошки саме тут, щоб люди могли вшанувати їх пам'ять, поклонитися, помолитися і завжди пам'ятати, що війна підступна, війна жорстока.
Десять нових імен та прізвищ тих, хто став на захист України і поклав голови за її свободу та незалежність. Тепер це не тільки обеліск, а справжній сквер пам'яті борців за волю.
Дякую всім за велику підтримку, всім нам дякую. Буду молитися за всіх живих, за тих померлих. Хочу просити всіх батьків, яких дітей, діти зараз ростуть, вони ще, може, маленькі, більші, старші, не має значення. Говоріть їм, що ви любите їх частіше. Пригортайте, обнімайте. Не кваптеся з роботами, з проблемами. Не, не стидайтеся їх обняти, навіть великих. Вони будуть знати, це буде їхня сила в житті.
Чимало мешканців Братківців із початку повномасштабного вторгнення добровільно зголосилися стати на захист країни. Десятьох воїнів безжально вбила війна, один вважається безвісти зниклим. Відтак майже сотня сміливих та мужніх братківчан наразі стоять на захисті батьківщини.
Це добрий приклад поєднання вісімдесятої річниці знищення українських патріотів, націоналістів на цьому місці і поєднання новітньої е, війни московсько-української. Ворог незмінний, це е, ворог, який хоче поневолити Україну, і тому сьогодні братківці показують приклад, як можна вшанувати, як можна створити сквер, сквер пам'яті, де всі можуть поклонитися героям. Я надіюсь, що такі сквери появляться у всіх наших селах Івано-Франківської громади, і всі села візьмуть приклад, як можна пошанувати гідно своїх героїв свого села. А загалом громада сьогодні втратила понад чотириста вже своїх героїв. На жаль, дев'яносто сім рахуються пропавшими безвісті.
Пам'ятні знаки встановили загиблим військовослужбовцям Олександру Бостану, Андрію Щасливому Федоріву, Володимиру Болею, Роману Подобному, Роману Кричуку, Володимиру Олексину, Дмитру Євдокімову, Василю Костишину, Миколі Васюку та Любомиру Заморзевичу. Відтепер до скверу пам'яті односельці загиблих героїв зможуть прийти та подякувати молитвою за захист.